Привіт! Сьогодні на полі останнє поле докидаємо азотом під соняшник, і ми тут сьогодні говоримо, і хлопці питають: Оксана, а що там за проблеми, за виклики? Я кажу, проблемами не назвемо, а от кілька викликів таких серйозних є цього сезону. Тебе спина там не гола часом? Гола, звісно, спинота! Один, мабуть, з основних викликів для мене і для багатьох господарств в цьому році – це те, що в нас дуже мало запасів вологи в ґрунті. От посуха, ми бачимо, що дефіцит посуха кожного року, дефіцит вологи. У нас оце тиждень як ляють дощі, бачите, скільки вляли. Ми з Миколайчиком прийшли, це вже останнє поле, на якому розкидаємо зараз азот, потім культиватором будемо вирівнювати. От, і дощі не йдуть. І я вже зменшила до мінімуму свою заплановану кукурудзу. І в цьому році сіємо з густотами сорок тисяч соняшника на гектар. Ну, коротше, таке, вологи немає. Хлопці, якщо у вас теж немає вологи, напишіть, буде розуміти. Хоча я бачу, що на території України десь половина просто реально до посівної не забезпечені вологою. Ще один виклик на сьогодні, мабуть, це брак кадрів і питання по бронюванню, тому що дуже багато господарств, ви пишете мені, чи ви забронювали свого Миколу. Микола в мене заброньований, в нього в двадцять другому році народилася третя дівчинка Ярослава, але, як ви там кажуть, прикалуються в Тіктоці, третю дівчинку треба чи третю дитину називати забронювала. Ну, жарти жартами, але всі розуміємо, в яких умовах ми працюємо. Багато людей, які працювали в аграрному секторі, захищають Україну або вже і немає їх в живих. Тому це проблема, і в нас також є брак кадрів, і, і питання дуже сильно відкрите в багатьох господарствах. Якщо так, також дайте знати, чи у вас так. Може і не так, але так. Так, бачу, що бубочки вже збираються. <laughs> Мико-мико. Це коли няні, коли я пішла у відпустку, мала піти у відпустку, але не пішла у відпустку. І з Миколайчиком скрізь сюди не требу збираємо. Ще одна проблема, яка є у багатьох господарств, ви пишете, я це бачу, скільки кредитів оформляється на GROWEX Market. До речі, хто не знав, може оформити кредитування, оплата частинами або бартер, якщо у вас є продукція на GROWEX Market. Це брак коштів. Я сама його відчуваю, і я знаю, що багато господарств вже другий, третій рік без, без прибутків. І так складно виживати, і багато хто це знає. Тому Тому є з цим проблема у багатьох, і хочеться, щоб всі, хто хоче, вижили, і все було далі добре. І через цей брак коштів дуже багато фермерів хочуть зекономити або знайти щось дешевше. І, ну, це нормальний логічний шлях, але чи вартий він того? До речі, це може бути таким наступним викликом, що я дивлюся, скільки на ринку багато появляється підробок. І часто пишуть мені під відео, коли я там якусь продукцію на GROWEX Market рекламую, пишуть, що, наприклад, насіння Сингенти дуже дороге. А ось іди сюди покажу. Заходжу я на Prom крапка ю а, Сингента, пишемо насіння. І ти заходиш, просто дивишся, загрузилося, от, Алькантара, Сингента, три п'ятсот мішок, Барбаті <laughs> три сімсот, Кадікс три п'ятсот, Конді три п'ятсот. Ну, я в шоці, друзі, насіння Сингента для посадки соняшника дві шістсот. Боже, я, я в шоках. Субару чотири тисячі. Хлопці, якщо ви не знаєте, то таких цін ніде немає. Поцікавтеся в офіційних дистриб'юторів, в офіційних представників Сингенти. В них у компанії Сингента найбільше а, сітка а, регіональних представників, мені здається, по Україні. Мені не здається, я в цьому точно переконана, бо вони е, такі найпотужніші, не тільки насіння соняшника, і інших культур. Дуже сильно класно відпрацьоване. І коли ви задаєтеся питанням, що йде купити, будь ласка, думайте, що ви купляєте, бо я не знаю, що там в мішку нафасовано, а на GROWEX Market я зроблю рекламу собі, напевне, тут в цьому відео, тому що в нас все оригінальне. Ви вибираєте або насіння там оригінальне Сингента, або хочете, вибирайте дешевше, вибирайте Кобзар за чотири п'ятсот, не обирайте за вісім п'ятсот Сингенту, або обирайте, якщо вам вона потрібна. Я в цьому році обираю і Сингенту, і Кобзар, і ще вибираю лімагрейн. До речі, цікаво, по чому тут е, лімагрейн насіння коштує. Ну, е, дуже багато підробок і дуже багато, ну, на сьогоднішній день людей на цьому наживаються. Все. По три п'ятсот мішки. Ну, боже, ось о, тунка три п'ятсот, шара просто, заверніть два і мені, коротше. дві сімсот якийсь жаклін, ну, кукурудза. Ну, це крутяк, я скажу, лімагрейни дуже гарне насіння, їх, мені здається, підробляється менше, ніж сингенти, але все одно підробляється. Але тільки вам дивитися, що купляти, де купляти. До речі, коли берете насіння, зверніть увагу на гербіциди. Ви можете взяти там до того самого сумікосу, Сайберіка, оригінальний Експрес-Сан, який буде коштувати гектарна норма м, чотири, чотириста п'ятдесят гривень, гектарна норма коштує приблизно десять доларів. Або можете обрати той самий трибенурон метилали від Альфи, Містар препарат називається, він коштує дев'яносто п'ять гривень на гектар. Що то спрацює, що то спрацює, що то, е, ви будете знати, за що ви заплатили гроші, що то не працює, Містарт в чотири-п'ять разів гірше за експрес. Не працює. Ми регулярно ним працюємо, класно. Кому, хто обирає насіння, обирайте ЗЗР на любі гроші. Вам агрономи, менеджери наші на GROWEX Market підберуть все якісне і класне. Я знаю, що мені сьогодні більше напишуть коментарів, що моя дитина збирає добриво по полю. А в мене ще є один виклик, знаєте, як оце поєднати все на світі, <laughs> всі, всі свої задачі і ролі, які я вибрала, щоб все встигати і бути, м, ефективною у своїй справі, у фермерстві, і вести іншу свою компанію, бо в мене там багато проєктів з різними компаніями. Встигати і з вами спілкуватися, ще основне, в мене ж є ще дитина, встигати, він так швидко росте, я, я хочу більше з ним часу проводити. Вранці поїхав, ввечері приїхав і не бачиш його, тому, а вже в садочок літом планую йти. Тому ми, коротше, сьогодні в полі. В кожного свої виклики, я знаю, що це не всі, але я про, знаєте, про те, що сильно за-, затрогує, торкає, я не хочу говорити. Цих викликів достатньо, аби ми з ними справилися, а я хочу вірити, що ми сильні і ми можемо все це пережити і зробити своє життя, поки воно в нас є, поки нам світить вранці сонце, поки є сенс нам жити, то хочеться жити. Нехай кожен з нас робить те, що хоче, і те, що від нього залежить, на благо всієї нашої нації, всієї країни. Я всіх обнімаю, всім гарних врожаїв, гарних прибутків. Бажаю вам життя в балансі, щоб ви все встигали. І виклики для вас були такі, знаєте, отак. Щолк і все.